Зарядка Opus, може бути інша фірма B T C тридцять один двадцять. Якщо не світиться підсвітка, не працює дисплей, першим ділом, що ми мусимо перевірити, це живлення процесору. За живлення процесору відповідає о ця от малесенька мікросхемочка. Це преобразувач, перетворювач сімдесят п'ять тридцять три. Вона робить з дванадцяти вольт три вольта. Тобто перша нога в неї це ground, друга нога вхід живлення дванадцять вольт, третя нога вихід живлення три з половиною вольта. дванадцять вольт є, нуль цілих сім десятих вольта. Все. Стабілізатор під заміну.